Добрий день! Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, про вашу точку А і як ви прийшли до лазерного бізнесу.
Доброго дня, Катя. Насамперед хочу подякувати за запрошення на це інтерв'ю. Мені дуже приємно. Мене звуть Юлія, і я не так давно у лазерному бізнесі. Я з невеличкого міста на Донеччині, місто Добропілля, але зараз я живу і працюю в Польщі, місто Бєльсько-Бяла. До початку повномасштабного вторгнення я займалася взагалі іншим направленням. Я була майстром манікюру, я мала власну студію і також викладала для майстрів. Прийшлося змінити моє життя повністю. Я вирішила, що це гарна можливість просто змінити напрямок роботи.
А у чому секрет вашого активного росту? Тобто, як ви формуєте попит на свої послуги абсолютно в новому місці?
За короткий період часу про мене дізналося дуже багато дівчат, це правда. І завдяки базі знань, які я отримала на платформі FENIX laser, шалена підтримка і дуже класна база.
А ви зараз більше вкладаєтесь в рекламу, чи у вас краще працює сарафанне радіо?
В мене працює більше сарафанне радіо, ви знаєте, я е, жодного разу не запускала ані таргету. Я залучала б'юті-майстрів до себе на співпрацю, а які потім ділилися своїми враженнями вже зі своїми клієнтами. Тобто так я вийшла на цей ринок.
Хочу наголосити, що Юлія пропрацювала на лазері менше року і, в принципі, має немаленьку базу клієнтів. Підкажіть, будь ласка, яка вона у вас зараз?
сто п'ятдесят плюс десь вже.
Угу. А, а скільки ви працюєте?
Сім місяців.
Встигли ви окупити апарат?
Я гадаю, що так, бо в жовтні ми вже придбали ще один апарат, це неодимовий лазер.
То я можу вас ще привітати з поповненням. То у вас вже є майстер, да, який працює ще на неодимовому лазері.
Саме сьогодні ми підписуємо умову, у нас сьогодні така трошки дата навіть.
Чому ви обрали саме Фенікс і чому обрали саме портативний? Як на ньому зараз працюють?
В нашу секту я потрапила по такій по чіткій наводці, бо я маю дуже гарну знайому, це Марина, вона теж є клієнтом FENIX laser. Так, Марина.
Добропілля?
Добропілля, так. Подзвонила їй і запитала, кажу, Марин, що ти мені підкажеш? Вона, в принципі, мені сказала, що Юля, тут є дуже крута підтримка, тут отримаєш і знання, і підтримку, і просто навіть сама атмосфера, яка панує у лазер, у команді Laser Phoenix, це просто вражає, насправді. Я дуже задоволена, що я з вами.
Ми також задоволені, що ви з нами. Це дуже приємно.
А коли я обирала для себе апарат, як я тут живу сама в Польщі, то для мене було дуже важливим, щоб цей апарат був якомога компактніший, щоб я могла його в будь-який момент просто взяти і перевести туди, куди мені треба. Але при цьому я розглядала варіант, щоб він був достатньо потужний, щоб давати гарні результати своїм клієнтам. Я в захваті, і мої клієнти так само.
А як ви наважились, підкажіть, будь ласка, на купівлю неодимового лазеру?
Взагалі це відбулося так випадково, можна сказати, після лазершоку у Варшаві. Я була на конференції, просто отримала знижку.
на придбання апарату, але, чесно, я не придала так значення, тобто я так, а, ну є і є знижка. А потім якось я замислилася, що дійсно прикольно мати два апарати, наприклад, бо вже мої клієнти, які ходять до мене в студію, так, вони мені довіряють, тобто я можу їм вже пропонувати і карбоновий пілінг, і видалення татуажу. Він починає набирати оберти і також залучає вже нових клієнтів до нас у студію. Тобто не тільки на діодний лазер, а так само на неодимовий лазер.
Розкажіть тоді про вашу точку Б, де ви є зараз, і яких успіхів ви вже досягли, і які плани, можливо, маєте на майбутнє.
Мій успіх – це довіра моїх клієнтів. Як будь-який підприємець, я б хотіла масштабуватися. Я планую придбати ще один лазер, і це вже буде, мабуть, не портативна модель.
У вас зараз, типу, власна студія, чи це власний кабінет?
Це власний кабінет, я і ще один майстер.
Я так розумію, майстер за кадром, да? <laughs> Ми можемо познайомитись з майстром, якщо майстер не проти. Доброго дня!
Доброго дня.
Як вас звати? Розкажіть, будь ласка.
Мене звати Настя. Я познайомилася з Юлією. На початку я була її клієнткою. Вона наскільки заінтересувала цим лазером, як лазерна епіляція відбувається. Ну, випадає волосся, то випадає. Що мені потрібно? Я клієнтки заплатила, гроші пішла. Але вона розповідала за нього так, вона прям горіли очі. І в якийсь момент я в неї запитала, чи захоче вона когось до себе пізніше там десь взяти, або ні, вона каже, так,
Анастасія мені одразу розгляділа підприємця і подумала, що треба проситись зразу на роботу.
так. Я написала ось таке повідомлення, що Юля, я б хотіла до вас прийти на співбесіду. Я нічого спільного ніколи не мала з лазерною епіляцією. Я ж, я кажу вам, я нічого не знала, правда. Юля просто запалила мене отак. Я бачила, скільки сил вона вкладає. В неї двоє дітей, їй потрібно бути вдома, потрібно бути на роботі, дуже багато клієнтів. Вона директор, вона свіжа маркетолог.
І, Юля, я вам хочу сказати, що мати такого працівника в своїй команді – це дуже цінно. Це класно, коли є в тебе люди, які тебе підтримують, які горять твоєю справою так само, як і ти. Це дуже цінно, тому, не знаю, тримайтесь один за одного, це класно. Я вам бажаю тільки масштабуватися в цьому, тому що такий запал губити точно не <laughs> потрібно. Ви реально досягли дуже великих масштабів за сім місяців, це просто щось неймовірне. Дуже сильно вдячні за інтерв'ю. Було приємно поспілкуватися, ви дуже щира, дуже світла людина. Масштабуйтесь і надалі. Можливо, запишемо скоро там через рік вже нове інтерв'ю з новими успіхами. <laughs>
Дякую, мені теж було дуже приємно взагалі потрапити сюди. Чесно, для мене трошки було навіть здивуванням, коли ви мені написали. Ну, тобто я дивилася там інтерв'ю з Маринкою, інтерв'ю там інших дівчат, але я не думала, що я теж можу попасти до вас, чесно. Мені дуже приємно і дійсно гадаю, що це не просто так.